Любі діти, ви, напевно, чули слово «податки», бо його часто вимовляють дорослі. Податки мають дуже важливе значення для кожної країни в світі і для нашої країни також. Для того, щоб ви зрозуміли, що таке податки і для чого вони потрібні, автори Коцари написали для вас казку про податки, яку я зараз для вас прочитаю. Той вечір був звичайнісіньким. Василько виконав домашнє завдання і, як завжди, взявши велику книжку казок, підійшов до татка. Василько дуже любив читати казки, а ще більше йому подобалось читати їх разом з татом. Хлопчик увійшов до кімнати і побачив батька, який зосереджено працював за столом. «Ви не дуже зайняті?» – запитав Василько. «Давайте почитаємо казку». «На жаль, синку, зараз я зайнятий, але ти можеш допомогти мені». І з цього все й почалося. Якби Василько просто сів у крісло і почав читати казку, не трапилось би тих надзвичайних подій. Але він запитав, а що ви робите, тату? «Роблю дуже важливу справу», – відірвавши очі від паперу, сказав батько. І загадково додав, заповнюю декларацію про доходи. Василько зацікавлено подивився на батька. Поясніть, що це? Гаразд, сідай, слухай. Хлопчик зручно вмостився в кріслі навпроти тата. Розумієш, почав розповідь тато, у кожної людини є батьківщина, це та країна, держава, в якій вона народилася. Ми з тобою народились в Україні, і ми громадяни України. А кожен громадянин, кожна доросла людина, яка працює, мусить віддавати частку заробленого своїй державі. Ця частка заробітку зветься податком. Ви хочете сказати, що ви з мамою теж віддаєте комусь частину свого заробітку? Але ж на ці гроші можна було б купити іграшки, цукерки, книжки. Зачекай, синку. Гроші, які ми віддаємо державі, нікуди не зникають. Вони витрачаються на дуже важливі справи. Страшно навіть уявити, що колись перестали б сплачувати податки. Дитячі садочки й школи закриються, не буде лікарень, бібліотек, на вулицях буде безлад, бо не буде міліції. А нашій державі загрожуватимуть вороги, бо не буде міцної армії. А це чому ж їх не буде? Запитав Василько. Бо люди, які в них працюють, служать, нічого не виробляють і не продають. Ти ж знаєш, що вчитель вчить, лікар лікує, воїн і міліціонер захищають. А ось фабрики, заводи, ферми, приватні підприємці і виробляють різноманітну продукцію, і продають її.
Частину зароблених грошей, податок, вони сплачують до державної скарбниці, яку називають бюджетом. Отже, бюджет – це ніби гаманець, у якому держава зберігає свої гроші. З бюджету отримують гроші пенсіонери, вчителі, лікарі, військові, міліціонери, науковці. Також отримують допомогу діти-сироти, інваліди, багатодітні сім'ї, тобто люди, які за віком або за певних обставин працювати не можуть. Держава зобов'язана допомагати таким людям, а обов'язок кожного громадянина – допомогти державі в цій справі. Сподіваюсь, ти все зрозумів, синку. Василькові й хотілося сказати, що він зрозумів усе, але це було не зовсім так. Нічого, це й справді складно для маленького хлопчика. Я поясню тобі потім, коли підростеш. На добраніч, Васильку, завтра ми обов'язково почитаємо з тобою казку. Навіть у ліжку Василько ніяк не міг заспокоїтись, розповідь батька не виходила з голови. Він хотів зрозуміти все зараз і подумав, що йому це вдалося б, якби не хотілося так спати. Раптом почувся якийсь шерхіт. Василько аж здригнувся, він повільно розплющив очі і побачив дивного чоловічка. «Не бійся, – сказав той, – я нічого поганого тобі не зроблю». «Хто ти?» – запитав Василько. «Усі звуть мене Нишпорка. Я живу в казковому лісі, а сюди я прийшов, бо мені потрібна допомога хлопчика, який любив би казки і погодився б мені допомогти». «Я дуже люблю казки», – схвильовано озвався Василько. «А що треба робити?» «Мені потрібен хоробрий хлопчик, який не боїться чаклунів і пригод. Ти такий?» «Гадаю, так. Я дуже полюбляю різноманітні пригоди і чаклунства». «Тоді візьми мене за руку, заплющ очі, уяви собі дрімучий ліс. І ходімо зі мною». Усе навкруги закружляло, замерехтіло, і Василько полетів кудись, тримаючись за руку Нишпорки. «Розплющ очі», – почув Василько. Розплющивши їх, він подивився навкруги. Усе було так, як він собі й уявляв. Це був густелезний, непроглядний ліс, а попереду звивалась стежка, вимощена синім камінням. «Ходімо далі», – запропонував Нишпорка. І, взявшись за руки, вони пішли далі, назустріч таємничим пригодам. Я сподіваюся, що подорож з Васильком до зачарованого лісу допоможе вам зрозуміти, що таке податки і навіщо вони потрібні кожній країні, кожній людині. Тож завітайте до дитячої центральної бібліотеки імені Пушкіна, що на вулиці Парковій, 14, щоб дізнатися, чим закінчилася ця цікава історія.